День вишиванки – свято, зініційоване студентами, яке тепер відзначають по усьому світі. Вперше День вишиванки відзначили у 2006 році у Чернівцях. Тоді студентка Національного університету імені Юрія Федьковича запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Ініціативу підтримали і викладачі, і студенти всього навчального закладу.
Тоді на факультеті нас вперше прийшло близько там десятка людей, але всі інші побачили, що це дуже, виглядає як мінімум яскраво, весело для молоді, для студентства. І наступного року ми вже там визначили дату, прийшов весь факультет. І так з року в рік кількість людей, яка долучалася до свята, зростала в геометричній прогресії.
Більше про саме свято, щорічні івенти та зустрічі розказує співорганізатор Дня вишиванки Олександр Ткачук у програмі «Власною персоною», яку можете подивитися в ефірі телеканалу С4 завтра о 19:30 або на нашому YouTube-каналі С4 Медіа гарячих новин.